Що відомо про стан та місце перебування колишнього командира розвідувального корабля «Славутич» Олексія Кисельова? Коли може розпочатися розгляд справи щодо його незаконного затримання в Європейському суді з прав людини? Скільки людей російська влада затримала та засудила нібито за участь у батальйоні імені Номана Челебіджихана? Вітаю, з вами Олена Бадюк і новини Приазов'я. І далі про війну на півдні України. Український політв'язень, колишній командир розвідувального корабля Військово-морських сил України «Славутич» Олексій Кисельов перебуває на етапі. Після утримання у Володимирському централі його перевозять до одного з російських таборів. Про це в коментарі Кримськотатарському ресурсному центру повідомив син політв'язня Артем Кисельов. За його словами, наразі Олексій Кисельов перебуває в слідчому ізоляторі Мурманська, де вже кілька тижнів очікує подальшого етапування. Умови його утримання залишаються складними. Нагадаємо, що російські військові викрали Олексія Кисельова в липні 2022 року в Генічеську. Його вивезли до окупованого Криму і помістили в СІЗО Сімферополя. Кисельова звинуватили в нібито участі в батальйоні імені Номана Челебіджихана, який у Росії вважають терористичною організацією. 17 лютого підконтрольний Росії Джанкойський районний суд в окупованому Криму засудив Олексія Кисельова до 8,5 років позбавлення волі. Що відомо про його місце перебування та стан на сьогодні? Син Олексія Кисельова Артем розповів новинам Приазов'я, що зараз тримає зв'язок з батьком через адвоката. Йому відомо, що Олексій перебуває у СІЗО номер 1 у Мурманську, де очікує на подальше етапування. Артем також розповів, що йому відомо про проблеми зі здоров'ям батька.
Після затримання в нього там були проблеми з плечовим суставом, виламаний. Ну, тортури, то зрозуміло, і певний час там не було лікаря, у нього там почався псоріаз, і ще якісь, ну, я там не пам'ятаю цих назв лікаря, ну, є певні проблеми зі здоров'ям, так.
Артем Кисельов додав, що родині вдалося передати батькові посилку з їжею та ліками.
Ну, там є певна якась вага, яку ти можеш передати, там, як вона пакується, там. І там раз на рік є можливість отримати її. Якусь посилку не передали, були певні проблеми. І потім вже одну посилку, ну, вийшло передати там з їжею, там, з ліками, які він там замовляв.
Доля цивільних полонених після звільнення з полону залишається невизначеною, каже Артем.
Людина, яка цивільно там потрапляє в полон, отримує вирік на Росії, і вони там, у них не йде там стаж там робочий. Тобто людина потрапила там на 15 років і, повертаючись там дай Бог, обратно там додому до рідних. Тобто в неї 15 років життя вилітають, і вона вже не зможе наздогнати собі там на певну пенсію, на якийсь там на держ там захист, я не знаю. Ну, тобто будуть певні проблеми у людей, які знаходяться.
28 листопада 2022 року громадська організація «Кримсос» подала скаргу до Європейського суду з прав людини щодо незаконного затримання Олексія Кисельова. Адвокат Сергій Заєць у коментарі новинам Приазов'я зазначив, що розгляд справи ще не розпочато і жодних нових рішень або дій поки що немає.
Європейський суд не буде розглядати індивідуальні скарги до того, як розгляне велику міждержавну скаргу, яка пов'язана з повномасштабним вторгненням Росії до України в 2022 році. Ну і до того ж, зараз Росія не виконує рішення Європейського суду, хоча це не означає, що таку роботу робити не треба. Це дуже важливо, бо хоча Росія офіційно і ігнорує скарги до Європейського суду, насправді вони їх дуже уважно відстежують і неофіційно реагують на цю ситуацію. Можливо, не в такий спосіб, як нам хотілося би, але для них це все ж певний фактор, який турбує. Я це можу побачити по непрямих ознаках, по інших скаргах, які стосувалися ще першої, скажімо так, частини російської агресії до 22-го року, окупації Криму, Донбасу. І таким чином ця скарга очікує на свій розгляд.
Низка правозахисних українських організацій, Російський меморіал та Офіс омбудсмена України визнають Олексія Кисельова політв'язнем. Про те, чому склад його справи є політичним, адвокат Сергій Заєць розповів далі.
Є підстави, якщо навіть, ну як це сказати, грати по російських правилах, то все одно є підстави для скасування вироку. Я не кажу вже про загальні міжнародні стандарти, які були відверто порушені, і які свідчать про те, що взагалі сам весь процес незаконний. Але навіть якщо грати по тих правилах, які визначені Російською Федерацією, то все одно Росія допустила певні порушення, і ці порушення можуть стати підставою для перегляду вироку. Російська система налаштована в такий спосіб, що те, що Олексія буде засуджено, було відомо ще тоді, коли його затримали.
В перші дні не було відомо, чи доживе він до суду, але коли його вже вивезли до Криму, там ні в кого не було сумнівів, що буде ухвалено обвинувальний вирок і йому буде призначено достатньо серйозне покарання. Тобто це політична справа, і в політичних справах там не йдеться про правосуддя.
За словами адвоката, Олексій Кисельов, перебуваючи в російському полоні, продовжує демонструвати чітку проукраїнську позицію.
Це, очевидно, інформація не від самого Олексія Кисельова, але, наскільки мені відомо, він відмовився працювати, заявивши, що він не буде працювати на Російську Федерацію. Через це до нього застосовували певні санкції на кшталт штрафного ізолятора, але менше з тим він в цьому сенсі займає достатньо жорстку позицію. І окрім того, він намагався, на жаль, тут можна сказати, намагався висловити підтримку іншим політичним в'язням в своїх листах до рідних. Чому намагався? Тому що він це написав, але це все було вимарано цензурою. І родичі приблизно знають, що там було написано, але сам текст не пропускає цензура, тому, на жаль, от тільки отаке відлуння до нас доходить, власне, його особистої боротьби проти цієї величезної системи.
Голова Кримсько-татарського ресурсного центру Ескендер Барієв зазначив, за даними їхнього моніторингу, за участь у батальйоні імені Номана Челебіджихана вже затримали 50 осіб. Серед них 19 отримали вироки, 29 знаходяться в СІЗО і вже двоє звільнені. За яких обставин затримували людей та де вони перебувають зараз, правозахисник розповів у коментарі новинам Приазов'я.
В першу чергу, більшість затриманих було на території Генічеського району. Тому або затримували їх в Криму, а хто приїжджав до своїх родичів з Генічеського району, коли Генічеський район був окупований. А їх тримали і тримають, якщо ми говоримо про СІЗО, це Сімферополь, або перше, або друге СІЗО. А коли ми говоримо про колонії, то в колоніях вже знаходяться в різних містах. Тобто, наприклад, і на Уралі, і в Сибіру, тобто їх розбрасують в різні міста. І ми маємо інформацію, у нас є, ми спеціально ведемо таку інформацію повністю, хто в якій колонії знаходиться, для того, щоб дійсно, ну, скажімо, і відслідковуємо, якщо, ну, хто отримує там перші роки тюрми, наприклад, а потім їх знову етапують. Ми теж намагаємося про це відслідковувати. Ну, в більшій степені у нас є повна така інформація, хто, де, от про цих 50 людей, про яких ми говоримо.
У червні 2022 року суд Росії визнав батальйон імені Номана Челебіджихана терористичною організацією. За словами Барієва, це рішення стало інструментом для переслідування насамперед кримських татар. Серед них були представники громадського формування «Аскер», які співпрацювали з українською прикордонною службою на межі з окупованим Кримом, говорить правозахисник.
В першу чергу переслідуються ті люди, які безпосередково брали участь в організації «Аскер», там кримські татари, є і українці, ну більше це, ну, зрозуміло, що кримські татари. Далі це мешканці Херсонської області, в першу чергу Генічеського району, тобто ці люди, які або були взагалі активістами на території за тимчасово окупованого, ну, на території Генічеського району, або, ну, якимось чином намагалися допомогти в проведенні громадянської акції. І тут от якраз, і крім того, от всіх цих активних людей, яких вони намагаються переслідувати і шукають в них там причетність до блокади, причетності до батальйону імені Номана Челебіджихана. Тому там є і жінки, там є і чоловіки, там більшість, звісно ж, кримські татари, але є і українці.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Олена Бадюк і побачимося до зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.